Афіни, це останній щоденник Євробачення дві тисячі шість. Сьогодні ми будемо говорити про фаворитів цьогорічного конкурсу, про тих, хто має найбільші шанси посісти перші місця. Серед них, звичайно, і наша Тіна Кароль. Ми знаходимося у місці, в яке мріють потрапити всі музичні журналісти Європи. Ми за лаштунками пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі шість. І зараз на вас чекають унікальні кадри, відзняті напередодні шоу.
Thank you very much. Good luck. Good luck.
Змінити вже нічого не можна. Можна тільки вийти і якнайкраще відпрацювати те, що було скоректовано і відрепетовано багато разів. Фінал шоу – це змагання на стійкість нервів. Виступ кожного з конкурсантів готувався декілька тижнів, а то й місяців. Кожен з них готував свою козирну карту, чи то пісня, яка чіпляє з перших акордів, чи то спецефекти на сцені, чи то оригінальні костюми. А часто і одне, і друге, і третє разом.
You mean the combination? Well, isn't it?
Комбінація хард-року та поп-конкурсу в принципі спрацювала.
It's, it's, uh, so far it worked well.
Ми довго вагалися, чи сподобається глядачам поп-конкурсу така музика, але потім вирішили, що маємо спробувати.
You know, of course, it's crazy idea having a hard rock band, pop song contest, but then again, why not?
На самом деле, вначале бы- были, было огромное волнение вчера, и я после того, как объявили, что Армения проходит в финал, я ничего не помню. <laughs> То есть я был в шоке, я был очень... Э, э, радость, была только радость. Я орал.
Normally, the song is the most important 'cause, um, if the, the, the sound is not good, everything that is visual can be just like, okay, so what?
Дуже важливо мати гарну пісню. Якщо звук буде не дуже хорошим, то й результат буде відповідним. Пісня має чіпляти, щоб люди потім її наспівували.
Normal. So the song is more is, is the best, uh, thing that's most important because it must be catchy and to go into the uh, very, very fast.
Мають бути сильні візуальні ефекти. Одразу після півфіналу наша представниця Тіна Кароль отримала квіти і вітання від родини президента України Віктора Ющенка. Шоу наближається. До початку залишається все менше і менше часу. З кожною хвилиною кількість нервових клітин активно зменшується. І хоча ззовні конкурсанти та їхні команди виглядають веселими та розслабленими, страшно навіть уявити, що відбувається всередині кожного з них.
А я не втомлююсь нагадувати вам про те, що «Київстар» – мобільний партнер національного відбіркового конкурсу «Євробачення дві тисячі шість». «Київстар» – лідер, якому довіряє Україна.
I'm sending these all the world.
I think it's a good chance to start an international career.
Євробачення – гарний старт для підкорення європейської сцени.
Everybody knows Ruslana in Romania, yeah?
Всі знають Руслану в Румунії, а вона починала саме з цього пісенного конкурсу.
She started from Eurovision Song Contest. Her songs became very huge hits, and I think it's a good start.
Її пісні реально світові хіти. Саме тому я і намагався потрапити на Євробачення шість разів.
And uh, that's why I tried in Romania six times consecutive, and I was second or third, and now I was first, and they sent me to represent Romania.
І нарешті я тут.
Что вообще самое важное в конкурсе Евровидения?
Сам конкурс.
Что он дает?
Он э, как кому? А, я думаю, что странам, кстати, пожалуйста, вот что он, вот что он дает людям. <laughs> Это радость, да. Это радость. Это радость. Для нас, для новых э, стран Евросоюза, это открывает некоторые ворота. И как бы это ни было странно,
У вас веселая группа очень.
да, мы стараемся быть серьезными очень все время. Вот. Да, ну да, Евровидение дает что? Нам дали мобильные телефоны. Вот это, наверное, тоже то, что дает Евровидение. Нам дали такие портфели с надписью Евровидение. Вам, наверное, тоже дали.
Но телефон не дали, кстати.
Вот, а вы, спас, а вы участвуете.
Это дискредитация журналистов.
А вы, а вы спойте, и вам дадут телефон.
Я боюсь, что если я спою, мне дадут не только телефон. Спасибо.
Дайте ей барабан. Дайте ей барабан, пожалуйста.
Drago mi je što ukrajinski narod je uh, ovih godina doživio svoju stabilnost.
Я щасливий тим, що Україна нарешті демократична держава, що великими кроками вона наближається до Європи.
Drago mi je da krećemo naprijed ka Europi.
Before reaching
Головне на Євробаченні – це комбінація гарного перформансу та вміння доторкнутися до людських сердець. Необхідно дати їм відчути тепло, розворушити серце, мізки. А для мене важливо вірити в майбутнє, вірити в Бога.
To be shaken in their you know, to believe in the future. Uh, it's, it's kind of a celebration.
Це свято, це дуже символічно. Це велика річ для моєї країни.
It's a big thing. So it, it was big for me that they chose me to carry that mission, let's say.
Я була щаслива і горда, коли обрали мене для цієї місії. Так, це свого роду місія.
Друзі, все буде гаразд, тримайтеся. Я вас кохаю і дякую за те, що ви зі мною, дякую за те, що вся Україна вболіває. А, хочу вам сказати, що не ламайте ніяких стільців вдома, <laughs> бо після нової хвилі мені розповідали, як лю- люди нівечили свої, м, е, свої меблі. Ем, все буде гаразд. А, е, хто розуміє англійську, я скажу «That's why I came». Це слова з пісні. Саме за цим я сюди і прийшла.
Вже за кілька хвилин розпочнеться фінал пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі шість. Якщо ви маєте таку можливість, то обов'язково проголосуйте за свою улюблену пісню. Адже сьогодні вночі вся Європа обирає найпопулярнішу пісню дві тисячі шостого року. І пам'ятайте про те, що наша Тіна Кароль буде виходити на сцену під номером вісімнадцять. Вболівайте за неї, вона обов'язково відчує нашу з вами підтримку. Приємного вам!
Танець ельфів. The Elf Dance, п'ятий номер, Норвегія. Норвегія, Крістін Гульбран, Мері, Bloody Mary, Las Ketchup, Іспанія, шостий номер. Сьомий номер, Мальта. Зустрічайте. І як не дивимось, ну, приємно, хоч щось дають, так, Латвія?
First, uh, seven points uh, from Latvia.
П'ять балів України дали.
And now, eight points we give to Finland.
Зараз подивимось. Вісімка йде до Фінляндії.
Finland, huit points.
Да, друзі, якщо Фінляндія виграє Євробачення, я ніколи в житті більше не буду коментувати Євробачення.
Ten points to those who are the winners, Lithuania.
Литва. Ну, сусіди.
Lituanie, dix points.
Сусідський фактор працює знов. Десятка.
And finally, the maximum twelve points go to Never Ever.
Сім минулого року.
Fantastic show tonight.
Дивимось Фінляндії ми навіть сімку дали.
Here are the results of the Ukrainian televote.
Кому найбільше будуть?
Eight points go to Armenia.
Вірменія отримає вісімку.
Arménie, huit points.
Bosnia Herzegovina gets ten points.
Десятку. Ну і Дімка Білан дванадцятку має отримати, так?
Bosnia-Herzegovina, dix points.
And finally, we...
Empty-handed. Even though we had some technical issues, we fixed.
Ну добре. Про...
And Ireland.
Ще бачимо. Який чудовий сьогодні вечір.
Look great.
Україні дають шість балів, як ми побачили з вами.
Here are the first results of the Israeli vote.
Отже, найбільше бали Ізраїль дає вісімку.
Armenia, eight points.
Вірменії.
Armenie, huit points.
Ну, бачите, як гарно Вірменія просувається. Вже наздоганяє Україну. двадцять три бали різниці у нас.
Romania, ten points.
Roumanie, dix points.
Румунія отримає десятку.